Виясняй.
Що який скутер, може там що я мене у скутер? Та ти питай, чи якийсь, яка марка скутера? Питай ще. Та мусить писати, яка марка скутера.
Пані, ну я ж вам дав ту бумажку, щоб ви під'їхали побачити. Там і марку скутера, і все комп'ютер.
Де той, де той саме є?
Де нам ж пише.
Де?
Місто Тернопіль. Дорожанська п'ятдесят три, магазин Карпати.
Ага.
Спитайте, де він є, той скутер.
Він на він...
Де той скутер, спитайте? Де він є той скутер? Ну, не може такого бути, щоб він ж там мусить підписатися полюбе.
Міську, Міську, ти, ти заплатив за скутер той, що ти брав е, скільки, три роки тому чи що?
Ну, може бути. В принципі, може бути.
Ти що, всього того не заплатив, Міську? Ти ж казав, що ще й кредит заплатив, га? Ну то що, ти так не маленька дитина, знаєш? Що, я не кричу, я тебе питаюся. Вони, Місю, не знаю, то треба їхати в Тернопіль. Місю. То треба їхати в Тернопіль вияснювати. Ти так ніби якийсь дурний, чи ти що? Га? Сам ти не знаєш, як до тої пори ти сам не знаєш, що ти заплатив, чи ти не заплатив, чи в тебе щось лишило, чи в тебе щось не лишило. Ти на роботу ходиш, ти гроші маєш, ти за три роки часу ти міг сказати, що ти щось е, заплатив, чи ти не заплатив, ти що, ти що, якийсь дурак чи що?